В правилах дорожнього руху є одинадцять пунктів, в яких зазначено місця, де заборонено зупинку. В шістьох із цих пунктів зустрічаються якісь числа. Що це за числа і як їх запам'ятати, зараз ми про це і поговоримо. Відповідно, чотири рази у нас буде число десять, один раз число три і один раз тридцять. Що це означає, зараз будемо розбиратися. Беремо спочатку тридцять метрів. Зупинка заборонена ближче, ніж тридцять метрів до зупинки для маршрутних транспортних засобів. Наступне число три метри. Зупинка заборонена, якщо відстань між суцільною лінією розмітки, розділюваною смугою чи протилежним краєм проїзної частини і транспортним засобом, що зупинився, менше ніж три метри. Якщо ви запам'ятали, де три метри, а де тридцять метрів, то тепер все інше, що зосталося, це в нас буде десять метрів. Перше. Зупинка заборонена на пішохідному переході і ближче, ніж десять метрів до нього з обох боків, крім надання переваги в русі. Тобто, якщо ви зупинилися, щоб дати дорогу пішоходу, то це правило діяти не буде. Друге. Зупинка заборонена ближче, ніж десять метрів від виїзду з прилеглої території і безпосередньо в місці виїзду. І згадуємо відповідно, що прилегла територія – це виїзди з дворів, автозаправних станцій і так далі. Третє. Зупинка заборонена ближче десять метрів від позначеного місця виконання дорожніх робіт. І в місці їх виконання, де це буде безпосередньо перешкоджати транспортним засобам, що працюють. І останнє. На перехрестях та ближче десять метрів від краю перехрещуваної проїзної частини, за відсутності на них пішохідного переходу. Але тут є аж два винятки, коли все-таки можна зупинитися перед перехрестям. Перший – крім зупинки для надання переваги в русі. І друге, крім зупинки проти бокового проїзду на Т-подібних перехрестях, якщо є суцільна лінія розмітки або розділювана смуга. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписочку і тоді будемо знімати відео далі. Дякую.